Друзі, ви, мабуть, не знаєте, що в музеї мистецтва в Києві, там біля парка Шевченка, зараз іде чудова виставка робіт Олексія Шовкуненка. Варто сказати, що майже всі роботи його знаходились в Херсонському художньому музеї. І москалі, коли вони окупували Херсон, майже все звідти вкрали. Залишилось там із ста шістдесяти біля там, двадцяти робіт. А це маестро. Я хочу, щоб ви подивилися на його роботи, через те, що мало хто так вміє або вміє взагалі технікою акварелі малювати. Я вам покажу кілька робіт зараз. Ну, наприклад, ось цей портрет. Подивіться, це акварель. Потім він чудово малював в стилі соцреалізму, причому заводи, фабрики, порт у нього виходили так, що це просто неможливо собі уявити, наскільки це гарно. Подивіться ось на цю роботу. Це док, це ремонт, мабуть, в Херсоні. Потім гляньте на цю акварель. Це просто безподобно. Це, ну, неймовірно красива робота. А, а цей, дивіться, це просто, просто неймовірно. Також у нього є і природні пейзажі, хоча мене найбільш <laughs> подобаються ці. Подивіться. Подивіться на цю роботу. Ще одна. Художники такого рівня, це, ну, рідкість надзвичайно велика. І це все акварель. Тому ви, будь ласка, знайдіть, я не знаю, як довго буде тривати ця виставка, знайдіть час, прийдіть, подивіться, через те, що це варто того. Такі почуття не виникають на пустому місці. Це треба бачити. Друзі, ще кілька робіт Шовкуненка Олексія. Подивіться на це, на цю роботу, на деталі. Це акварель. Потім. Оцю я вже показував, дивіться, яка краса. Неймовірно. Переходимо сюди. Тут у нього є такі більш такі відпочивальні роботи. І це теж акварель. Подивіться, яка краса.
Я ніколи не чув про цього художника, але він дивовижний. Подивіться, подивіться, яка робота. Акварель, вона, ця техніка дуже складна. От, це вже не акварель. От. Але акварель складна через те, що ти коли малюєш, ти ніколи не знаєш, що ти матимеш в результаті. Так. Дивіться. Так. Це графіка. До речі, у нього графіка теж дуже хороша виходить. Так. Це у нас, мабуть, олія, швидше за все. А ось подивіться на цю роботу. Це акварель. О, дивовижно просто. Ну і це натюрморт. Натюрморт у нього теж хороший. Це олія натюрморт. А, ось про нього. Тобто всі його роботи, майже всі вкрали росіяни. Так, ось графіка. Це його автопортрет. От таким він був художником. Ще пару робіт. Це, мабуть, Київ. Дивіться, яка гарна робота. І це вже знову акварель. Теж акварель. Гляньте на це, це олія у нього. Я не все вам показую, для того, щоб вам хотілося прийти і самому подивитися на ці роботи.